Вас вітає Ізмаїльський агротехнічний фаховий коледж. У кожної молодої людини є мрія знайти свою професію, яка б припала б до душі і яка б стала тим щасливим квитком, що дасть надійну перепустку в доросле життя. Адже, обираючи свою професію, обираєш своє майбутнє. Ізмаїльський агротехнічний фаховий коледж забезпечує підготовку висококваліфікованих фахівців і запрошує на навчання у 2025 році освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за спеціальностями агроінженерія. Здобувачі освіти цієї спеціальності мають можливість проходити навчальні практики на базі навчально-виробничої майстерні коледжу. Випускники після отримання спеціальності можуть працювати на таких посадах: механік, завідувач майстернею, механік по випуску, завідувач гаражем, спеціаліст сервісного обслуговування автомобілів, слюсар-авторемонтник, майстер, діагност. Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. На цій спеціальності навчання відбувається в аудиторіях та лабораторіях, оснащених електроустаткуванням. Студенти навчаються виконувати електромонтажні роботи, поєднувати теорію з практикою. Під керівництвом викладачів навчаються працювати з діючим електрообладнанням. По закінченню коледжу можуть працевлаштуватись електриком, енергетиком, енергодиспетчером, електромеханіком, техніком з експлуатації установок, фахівцем з експлуатації електричних станцій. Облік і оподаткування. Фахівці цієї спеціальності можуть працювати головним бухгалтером, провідним бухгалтером та фінансовим менеджером, можуть займатися аудиторською діяльністю. Плюси цієї професії: затребуваність на ринку праці, переважно нормований робочий день, можливість мати додатковий заробіток, наприклад, допомагати з веденням бухгалтерії дрібним підприємцям, кар'єрне зростання. І в минулому році було відновлено навчання за спеціальністю агрономія. Фахівець даного профілю працює у фермерських господарствах, сільськогосподарських підприємствах як агроном, бригадир, науковий співробітник, керівник відділення та інше. Форми навчання в коледжі – денна та заочна, за державним замовленням та на умовах договору. На базі 9-11 класів профтехцентрів. Студенти мають можливість отримувати базові знання з обраного фаху, вивчати англійську мову за професійним спрямуванням, проходити навчальні і виробничі практики на базі навчально-виробничої майстерні, навчально-дослідного господарства коледжу та провідних підприємств регіону. Після закінчення коледжу випускники можуть продовжувати навчання на других-третіх курсах вищих навчальних закладів та працевлаштуватись не тільки на провідних підприємствах і господарствах регіону, а й у будь-якій іншій галузі виробництва. Всі студенти забезпечуються гуртожитком. В коледжі функціонують спортзал, тренажерний зал, комп'ютерні класи, бібліотека, є 4 укриття. Коледж розташований в центрі міста. Ласкаво просимо! Адреса коледжу: проспект Незалежності, 81, місто Ізмаїл, Одеська область.